Сьогодні ми будемо виживати третю ніч ФНАФ три із Спрінгтрапом. Сьогодні ми должны прожити п'ять ночей Фредді. Но ми не бійтесь, ведь у нас есть камера, которая может отвлекти від аниматроника. А к- люк, который может закрывать э, люки. Ну, на жаль, нема двері. Ну и, конечно же, есть кнопка, которая может э, убрать его.
Поправочка. У нас є жителі, ними можна все закрити.
И, конечно же, есть, э, що можна вибрати. Так. Ви мене все зрозуміли? Надіюсь. І перша ніч — это сама вільна, сама безпечна. Е, ви. Ех, короче. Ви, а ну йдіть в камеру, бо якщо одна ніч безпечна, це не означає, що слідущих буде безпечна. Оу, куда он?
Дискотека.
Так, это же тот самый Спрингтрап, который.
Так.
Оу. Оу.
Та блін.
Бежите, бежите, я вам говорил. Так, мы должны тут сидеть. Ну, скільки нам надо, потрібно. Так, дивимося. Пок- Оу, камера не працює. Так, а, а де ця кно... панель? Оу, ах ти ж. Скотина.
Поганий діди.
Так, виправляємо. Дивимося. Так, нема. Нема. Так. Що, що ви так дивитесь? Оу. Ну нічого, чим не було. Так, ладно. Що ми будемо робити? М. <laughs> Так. А що ви так дивитесь? Що ви. Що? Що? Оу. Ага. Так, надо виправити. Давай, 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 давай. Так. М. А, а туди ви чому дивитесь? А, блін. Ах, ах він е, поганці. Так, хто со мною піде? М. Так, о, вот и победитель. Так. О.
Переможець. Переможець по життю і по всесвіту.
Так. Давай, давай, давай. Оу, Спрингтрап.
Нічого, ми його можемо відволікти.
Оу, да, то. Так, не понял. Так у нас ж кнопки не працює. Так це він? О, боже, що він зробив? Все.
Десь я бачив вже цю сцену.
Так, не бійтесь, не, не бійтесь. Так. Хм. Так. Ну, це гарно, так що можна це доб... Так, що, що це за звуки? Що за звуки? Що за звуки? Так, подивимося. Люки вільні, закриті. Що трапилось? Чому так?
Це було так просто, ми просто закрили люк і все. Типу. Та вали отсюда ти, геній.
Оу. Так, а ну, закрити. От молодці. Оу. Оу, що ти так? Оу. Та не обращайся внимание, це, це буде гора. Це він тебе так маніпулює. О, ні, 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 даже не думай. Так. Не бійся, ні, ні, це він так жартує. О. Ай. Ну все бачу, він більше.
Житель, тобі треба його убити. Іди убивати. Жителі, походу, слухаться мене будуть, а не тебе, Данька.
Блін. Так. Оу. Какая гарна картина. Так. Ну що? Іди очисти камеру.
<laughs>
Чому? Та ладно. Всього лиш то один раз разів було.
А може і не один.
Ну ладно, два.
А може і не два.
Так, ладно, я з тобою піду. Щоб ти не нив. А ви?
Відсилання на ФНАФ один. А ви чільте.
А ви тут? Нас рятуйте. Все? Так, давай.
Ми приречені.
Ні, ні, не тут.
Ну не ми, а жителі.
Оу. А от і ця прекрасненька голова.
Головна. Дістань її, житель.
Так. Оу. Що тут?
Хтось
Оу. Що? Боже. А. Та боже. Ладно. Так. О, так, так. Та боже. Не в не эту. Не этот момент. Так. Сиди тут, а ти, якщо здвинеться, вистрілиш йому бошку. Так. Оу. Його хотіти, його, його, його. Быстро. Хватайте його. Молодці. Паш... Пішли, пішли, давай, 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 давай. Все, ми тебе зловили. Так. Тобі більше нікуди не треба. А ну, все, ми його зловили. Сюди, сюди.
Ем, блін. Його їх теж. Так. Этот ночь. Не розумієте? Спринтрап, этот. Він сам виновен. Я ж йому говорив. Так. Стоп.
Щоб його приманити достатньо одного разу.
Ах ти ж так, наш. Наш ти будеш е, їжою. Так, давай, давай, забирай. Так, гарного їжі. Ну розумієте, Принтрап, Спринтрап сам винуват. Він же. Я ж йому говорив, не трогай цих аніматроніків. І ці жителі. Я розумію, ви із, із них, то всі Спринтрап, который в такому бой, е, такий кролик, то він теж був жителем. Но я ж йому говорив, не трогать этих аніматроніків, він їх дразнив. І
І вони відплатили йому.
костюм. Так що, ви розумієте, і, і значно, перший раз, да, ладно, я його заромнув. Но другий раз він уже сам рішив все зробити. Так що, так що, ну, можна сказати, надо би його одолеть.
Мгм.
Ми должны видалити цього Спринтрафа.
Зробив жителів проблеми. Ха-ха.
Так.
Найслух.
Знаєте, ви теж були носатими. І ви чомусь дієтесь на всі якісь всі носики. Ловите. Вот.
Хапайте його!
Ховай.
Усі! Ха-ха-ха-ха-ха. Все, йому кабзда.
Так. Давай, ловити його. Ти ж сам заліз свій костюм.
Ну, технічно він був винен у тому, що його запихнули, але сам він не залазив. Аніматроники, сорямба.
Ви не проти?
А, ну ви не проти. Тож вперед. Підрив. Але ніхто не чекав. Хоча ні, всі знали. Фраза I always come back творить чудеса. Даня, скажи всім пока.
Дякую всім, пока. Дякую.